Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми обговорюємо ключові новини Сумщини за останній тиждень. У студії працює Христина Довбня, і сьогодні мова піде про таке. Зруйнували цвинтар та вбили жінку. Армія Р Ф обстріляла селище Хотінь кабами. На Сумщині із територій, які підлягають евакуації, виїхали більше тридцяти восьми тисяч людей. Покажемо, як білі янголи евакуювали багатодітну родину із Білопілля на Сумщині. Членам Д Ф Т Г Сумської громади почали надходити заборговані виплати. Про ці і не тільки новини далі. У середу, тридцятого жовтня, близько десятої години ранку, армія Р Ф вдарила чотирма кабами по селищу Хотінь. Про це Суспільному розповів голова Хотінської громади Микола Торяник. У результаті обстрілу одна людина загинула, троє отримали поранення. Такий вигляд нині має центральний цвинтар у селищі Хотінь. Тут від вибуху авіабомби загинула сімдесятитрьохрічна жінка, яка прийшла прибрати могилу сина. Це рідна сестра Володимира Сусловця. У неї, говорить чоловік, лишились донька і дві онучки.
Вона постійно ходила до родичів, до, до дідів, до бабів наших, провідувала їх на кладовище. Вона була десь трьох метрів від прильоту. От, прильот був прямо в могилу. Там бабушка Галя була похоронена.
У жительки села Ніни Борзяниці у результаті російської атаки зазнав поранень син. Йому довелося робити операцію.
Казали, що нога перебита, рука, те контузія. А так ще хто знає, що це ж. Тільки поїду, узнаю.
Із чотирнадцяти населених пунктів Хотінської громади дванадцять розташовані у п'ятикілометровій зоні, два інших – у десятикілометровій. Микола Торяник говорить, громаду обстрілюють щодня.
Ще одна велика проблема – це еф пі ві-дрони, які постійно десятками залітають, от, б'ють по машинах. От, були, зараз у нас знаходиться на лікуванні працівник з Олексіївки Василь Іванович, попали на ті неділі прямо в його машину, коли він хліб розвозив людям. Був ранений.
Вісім прикордонних населених пунктів громади нині без електрики і майже без зв'язку, розповідає Микола Торяник. І додає, що із п'яти сіл прикордоння люди евакуйовані повністю, але деякі жителі повертаються до своїх домівок. Зазвичай це люди похилого віку.
І до безпекової ситуації в інших громадах Сумщини. Якою вона була цього тижня, далі у фактах і коментарях. двадцять дев'ятого жовтня у результаті російського обстрілу Великописарівської громади поранена цивільна людина у селі Ямне. За даними Сумської обласної військової адміністрації, того дня російська армія била по громаді з міномета, артилерії та еф пі ві-дронами. Також внаслідок російського обстрілу були поранені двоє людей в Іволжанському Юнаківської громади. тридцятого жовтня армія ер еф завдала удару кабами по селу Стецьківка Сумської громади. За словами старости села Юрія Лисенка, поранених та загиблих немає. Він додав, що було пошкоджено понад двадцять будівель.
Кришу підняло повністю. І ось наслідки літньої кухні. Все, щекатурка вилітала, все вилітало. У мене чоловік паралізований, я сиділа біля чоловіка, і таке случилося. Нас не поранило, бо того, що я зразу ж, там, де чоловік лежить, там, слава Богу, Господь спас. Ми були в тій кімнаті, а тут всі, все побито.
По селу російські військові випустили три керовані авіабомби, говорить староста села Юрій Лисенко.
Пошкоджено двадцять три будівлі, з них п'ятеро, п'ять будівель пошкоджено значно, але вцілілі.
Ввечері тридцять першого жовтня військові ер еф вдарили по Краснопіллю двома кабами. Про це повідомила виконуюча обов'язки голови Краснопільської громади Ірина Юхта. тридцять вісім із половиною тисяч людей на Сумщині виїхали із територій, які підлягають евакуації. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Це майже вісімдесят сім відсотків тих, хто мав виїхати із прикордоння, повідомили в обласному департаменті цивільного захисту населення. Зі ста п'ятдесяти трьох населених пунктів продовжується обов'язкова евакуація дітей у примусовий спосіб. Залишаються діти ще у Сумському та Шосткинському районах. На Конотопщині та Охтирщині всі сім'ї з дітьми, які підлягали евакуації, наразі переміщені в більш безпечні умови, додали в ОВА. Нагадаю, що першого жовтня у Сумському районі оголосили примусову евакуацію дітей з батьками. Це стосується Білопільської, Ворожбянської, Краснопільської, Хотінської, Юнаківської, Миропільської та Миколаївської громад Сумського району. Раніше примусова евакуація дітей була оголошена у Великописарівській та Серединобудській громадах. У вересні голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова розповідала, що в їхній громаді дітей у зоні, що підпадає евакуації, не лишилося. Цього тижня евакуаційна група «Білі Янголи» евакуювала багатодітну родину із Білопілля. Показуємо, як це було.
Евакуйовано багатодітну сім'ю.
За допомогою до евакуаційної групи на Сумщині можна звернутися за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах. Членам сумських добровольчих формувань нарахували частину заборгованих виплат. Про це тридцятого жовтня повідомив начальник Сумської міської адміністрації Олексій Дрозденко. За його інформацією, добровольці, зареєстровані не у Сумській громаді, отримали кошти за серпень. До цього, нагадаємо, виплати отримали тільки зареєстровані добровольці. Також вже накопичені кошти повністю за липень, повідомив Олексій Дрозденко. Виплати за листопад мають надійти у грудні, зазначив начальник ем ве а. двадцять четвертого жовтня Олексій Дрозденко в інтерв'ю Суспільному спростував інформацію про скорочення Де Еф Те Ге. Також він тоді зазначив, що причиною затримки виплат є невиконання бюджету Сумської громади. У Сумах на вулиці Новомістинська, двадцять три працює безоплатний банк одягу. Тут не лише одяг для нужденних, а й речі домашнього вжитку та іграшки.
Мамі теплі речі, вона лежача, може халат, може ночнушка, бо тричі на день треба міняти. Почались бойові дії, її Червоний Хрест вивіз примусово. Речей вона багато з собою не брала, бо там тільки тікали люди. Хати половини немає, нічого немає.
У нас за місяць двісті двадцять, двісті тридцять, сто дев'яносто, це які отримали і також надають сто, сто десять, сто п'ятнадцять. Перша черга в нас люди мають на допомогу переселенці, люди, дітки-сироти, інваліди, малозабезпечені. Ми кожній людині жодній не відмовили.
Організували банк одягу у Сумах два з половиною роки тому. Містяни, які мають можливість та бажання допомогти людям, можуть приносити сюди речі, якими хочуть поділитися. Із другого листопада вартість проїзду у сумських маршрутках становитиме п'ятнадцять гривень. Про це повідомили у Сумській міській раді, посилаючись на відділ транспорту Департаменту інфраструктури міста. Окрім цього, на маршруті номер п'ятдесят один Піщани – проспект Свободи у межах Сум вартість проїзду коштуватиме п'ятнадцять гривень, до села Піщане та у зворотньому напрямку двадцять дві гривні. Для узгодження дій між перевізниками, міською радою та міською військовою адміністрацією уклали меморандум. Перевізники ж у свою чергу зобов'язалися виконати наступні умови.
Кожні шість місяців мають робити капітальний ремонт п'ятнадцять відсотків автобусів під контролем представників міської ради. Поліпшити графік перевезень у вечірній час, встановити джі пі ес-прилади на всіх автобусах та приєднатись до відповідного застосунку, встановити інформаційні табло на ключових зупинках міста. Гарантують безоплатне перевезення учнів першого-четвертого класів, військовослужбовців Збройних сил України та членів Де Еф Те Ге. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. А як сум'яни сприйняли подорожчання проїзду, а також думки експертів, що можна змінити для поліпшення перевезень у місті, розкажемо вже за тиждень. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми. Тихих вам вихідних, зустрінемось рівно за тиждень.